Тобі нема чим зайнятися, чи що, дурачок?
Що, тебе розстріляли?
Що?
Кажу, нема тобі чим зайнятися, дурачок, чи що?
Кому, мені?
Ні, не тобі, тут якийсь баран по мені стріляє.
А що там, тебе двоє на Актрусах зупинили і підрізали і розстрілюють?
Ні, це Артур Шевчук, блін, мене розстрілює. Бо я лайк йому не схотів поставити.
А. Ага. А вони лайки хотіли?
Да, хотів лайк і ось по мені демить.
То ті, що там на двох
Чуєш, Окунь, що ти твориш?
мерседесах, на двох Актрусах?
Ні, на БМВшці якісь, блін. F10 вроді, чи що.
А. Ну, мене на двох Актрусах підрізали, зупиняли, хотіли розстріляти.
А це що, блін, зайшло хлопцям в голову?
Що?
А що це вони херню мають?
А їм нехер робити. Ну з ними поговорили.
Вам допомогти.
Доброго дня, можете за мною подивитися?
Добре.
Бо мене ось до Артур Шевчук бігає і розстрілює, бо я йому не поставив лайк, і він ось доходить, мене розстрілює постійно мою автівку. Я не можу на роботі працювати, він по мені стріляє.
Знімай фрапс і пиши на форум.
Я зрозумів. Добре, я послідкую, але ви запишіть фрапсі, якщо, то заливайте на форум. Але я послідкую за ним.
Хорошо.
Приємної гри.
Дякую вам теж.